Ти півгодини обирав, у що тобі пограти з твого величезного списку ігор, а коли нарешті обрав, то через десять хвилин тобі стало нудно? Та взагалі ігри перестали приносити задоволення, а ти вже від них втомився? Тоді вітаю, в тебе геймерська імпотенція. Привіт, ти на каналі DUDKA Games, та сьогодні я розкажу, чому виникає ігрова імпотенція, які в неї наслідки, а головне, що ж блін робити, коли в тебе не встає на ігри. Руки на стіл, я маю на увазі фігурально. Поїхали! Звичайно, головною проблемою може стати просто надмірна кількість щоденних годин в грі. Це ж те саме, коли ти переїв улюблену страву і вже навіть запах витримати не можеш. Або коли послухав улюблену пісню, і вона вже починає бісити. Пояснення, чому так стається, теж доволі просте. Граючи безперервно і на високих обертах, мозок може просто вигоріти. Надмірна концентрація та стимуляція може привести до відчуття втоми та апатії. Іншими словами, чувак, дай відпочити своєму мозку. Ще гірше, коли ти постійно граєш в одні й ті ж ігри, що призводить до відчуття рутини та звички. Просто уяви, ти вісім годин провчився або відпахав на роботі, де робив однотипні завдання, прийшов додому, а тобі треба зачистити данжен в десятий раз. Ну дуже цікаво. Коли в тебе немає нових вражень та викликів, то це зменшує мотивацію, а значить і інтерес. Але і надвисокий рівень складності також може викликати ігрову імпотенцію. Ось я, наприклад, ну зовсім не хочу грати в Dark Souls три, тому що я витратив два тижні на проходження Короля без імені, тільки для того, щоб застрягти на драконі Мідірі. Так от, коли складність ну захмарна, то ти застрягаєш на якомусь моменті, та вже цей момент перетворюється на рутину та погіршується тим, що немає ніякого прогресу, що демотивує. Тож зараз в мене відпустка від Dark Souls. А ось наступна причина знайома тим, хто дивився мій ролик про токсичні ігри. Бо коли ти заходиш в свою улюблену онлайн-гру, а тобі напіхують за все на світі, розказують, як водили в кіно твою маму, та яка ти чарівна людина, то тут не дивно, що ти не хочеш грати ще пару тижнів. Добре, що ти подивився мій ролик та знаєш, що робити в таких ситуаціях. Умнічка. І ще одна причина – це банальне розчарування в іграх. Ось подивись на ігри, які виходили в цьому році. Скільки з них були забаговані. Багато гравців чекають від нових ігор ну чогось дуже неймовірного, але отримують розчарування через технічні недоліки, як от баги, погану оптимізацію або просто не такий сюжет. Тобто, розумієш, що я хочу сказати? У всіх цих причинах ігрової імпотенції є одне спільне – це перенасичення іграми. Взагалі всіма іграми. Вони починають бісити, ти просто від них втомився. Тому давай загибати пальці. Якщо ти втратив інтерес до ігор, в тебе немає мотивації в них грати, бо тупо не хочеться, ти відчуваєш вину за невикористаний контент або оплачену підписку, а ще цей брак ентузіазму, коли ти не відчуваєш захоплення від новин про ігри та майбутні релізи, або тупо не хочеться обговорювати їх з друзями. І останнє – це висока вибагливість до ігор. Ти починаєш критикувати найдрібніші деталі. Тож, якщо в тебе є три-чотири симптоми, то давай рятувати твій ігровий стояк. Мишка і клавіатура бісять, від геймпада тяне блювати, втратив ігровий азарт. Час повертати його назад. З нашим курсом «Поверни ігровий стояк» віднови свою пристрасть до геймінгу. Всього за дев'ять дев'яносто дев'ять. Е, стоп, стоп. Е, Діма, що це за сценарій? Що ти тут написав? Це не, це, це не то. Ага, угу, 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 угу. О! Оце сценарій правильний. Коротше, тут є два шляхи. Шлях самурая, ака жорстка ігрова детоксикація, де тобі треба забути про ігри хоча б на місяць. Тут головне не піддаватись на імпульсивні позиви пограти, особливо через пару днів. Важливо витримати весь узгоджений час з собою, щоб ці хвилі «хочеться пограти» були сильніші та сильніші. А другий шлях – це обережне відкриття свого ігрового «я» наново. Спробуй нові жанри, незвичні для себе. Обожнюєш шутери – значить спробуй стратегії у реальному часі. Це нові емоції та задоволення від навчання чомусь новому. Нейрони в твоєму мозку скажуть тобі спасибі, не кажучи про лайтовий челендж для себе по новому жанру. Іноді це може запалити нову ігрову іскру. А також варто буде себе трохи обмежити до однієї-двох годин на день в іграх. А взагалі, щоб в мене не було перевтоми від ігор, то я дотримуюсь одного правила. Одна гра на одну платформу. Нову гру не починаю, поки не закінчив попередню. Ну і при умові, що вона якісна. Тобто, на П К граю в Sekiro, на PlayStation в Bloodborne, а на Nintendo Switch в Dark Souls. Жартую. Ну, ти, коротше, поняв. Бо іноді після стімовського розпродажу в бібліотеці ну просто десятки ігор, аж очі розбігаються. І врешті-решт ти не починаєш жодну з них.
Також я дико люблю створювати для себе списки, так що я завжди знаю, яку я гру буду проходити після поточної. Це теж мене трошки фокусує, і я не втомлююсь від постійного вибору та нескінченних перемикань між іграми. Так от, якщо ти відчуваєш ігрову імпотенцію, пам'ятай, це не назавжди. Тобі потрібен просто відпочинок або трошки змін. Слухай себе та розумій свої потреби. Бо ігри – це чудовий спосіб розслабитися, отримати задоволення та відчути адреналін. Але, як і все в житті, вони потребують балансу. А як відпочиваєш від ігор ти? Пиши в коментарі, став лайк цьому відео та підписуйся. Для мене це важливо. Дякую.